Мені все рівно було, на якій мові читати чи слухати.
Харків'янка Ірина вивчала українську і в школі, і у виші, проте активно нею не спілкувалася. Каже, був певний бар'єр, та це лише донедавна. Через російське вторгнення жінка з сім'єю з рідного міста переїхала до Львова і стала гідним прикладом того, що мовне питання в Україні не розділяє людей, а навпаки єднає.
Війна змусила нас збагнути деякі речі, важливі дуже. І про наші цінності, і про мову, і про армію, і багато що про ще. І розумієте, я ось тут на заході України відчула, що мова мене захищає. Я відчуваю якусь єдність з людьми. Я зараз вам кажу, мене так трошки так пробирає.
Краще пізно, ніж ніколи. Цю думку підтримує і Львівське товариство «Просвіта». Керівництво об'єднання ще у квітні організувало курси, викладачі яких полегшують російськомовним перейти на українську.
Окрім того, власне, для мовної практики ми організовуємо екскурсії, музичні вечори, поетичні вечори у нас відбувалися. Тобто ця світлиця вже стала своєрідним таким домом для тих людей, які, ну, втратили дім, змушені були приїхати до нас і, звичайно, ми радо їм допомогти, власне, знайти якийсь такий душевний спокій.
І головне – жодного примусу, додає голова Львівської просвіти Ярослав Підко.
Дуже так делікатно, дуже ненав'язливо це подавати, а спочатку зацікавити людину, знайти той місточок мова серця. І тоді людина, ну, відчує, тому що генетичний код спрацює.
При створенні товариства було обрано основний напрямок – боротьба за утвердження української мови. Відтак просвітяни переконують, перехід на українську також є промовистим висловленням громадянської позиції. До слова, п'ятдесят сім відсотків українців стали більше спілкуватися або повністю перейшли на державну з початку повномасштабної війни. Такі дані опитування, що провела компанія Gradus Research у жовтні на замовлення суспільного мовника.
Якось підсвідомо, напевно, щось спрацювало. Я почала розмовляти, і українська культура, вірші, література, історія якось по-новому відкривається. Я дуже вдячна людям, які допомогли це зробити. Це було непросто взяти і заговорити, то якісь бар'єри були. Але це відбулося, і я дуже вдячна.
Нагадаємо, щороку дев'ятого листопада ми відзначаємо День української писемності та мови. Відтак українці пишуть радіодиктант національної єдності. Авторка цьогорічного тексту – письменниця і режисерка, членкиня українського ПЕН Ірина Цілик. Читала його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.